Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий Peugeot 3008 2017 року випуску в комплектації GT-Line з пробігом всього лише 165 тисяч кілометрів. Давайте ознайомимося з машинкою в салоні. Тут у нас є безключовий доступ. Ось такі напівспортивні сидіння з боковою підтримкою, комбіновані шкіра та тканина, скошене спортивне мультикермо з перфорованою шкірою. Маємо велику мультимедію з навігацією з CarPlay. Тут зразу у нас іде двохзонний клімат-контроль, чорна стеля, LED-кокпіт з розпізнаванням знаків. Дуже приємна машинка, такий футуристичний літачок, можна так сказати. В техніці у нас 1.6 дизельний двигун на восьмиступеневій коробці передач, це у нас гідротрансформатор AISIN. Так як це у нас невеличкий міський кросовер, ззаду, в принципі, у нас так само достатньо місця і досить комфортний задній ряд. Має досить хороший нахил, не потрібно сидіти рівно, як в автобусі. Багажник стандартний у нас для кросоверів даного класу з подвійною підлогою, його можна опустити, можна підняти, то вже кому як зручно. Насправді багажник досить зручний, вмісткий, ну, все, що треба, сюди можна діставити. Сідушка складається звідси, маємо прикурювач, маємо підсвітку. Ціна цього авто 24 350 доларів. Цей автомобіль знаходиться в нас на майданчику у Львові, розмитнений, сертифікований, без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація і фото по ньому, пишіть нам у наші месенджери.